Ефективні стратегії роботи із запереченнями. Найперше, слухайте та аналізуйте. Перш ніж відповідати, варто вислухати вашого клієнта. Дайте йому можливість висловити всі свої сумніви. Не перебивайте, не намагайтеся його одразу заперечити. Покажіть, що ви його розумієте, і проявіть переживання. Наприклад, клієнт говорить: це занадто дорого для нашого бюджету. І ваш менеджер може відповісти наступним чином. До прикладу, розумію ваше занепокоєння, давайте обговоримо, як цей продукт може зекономити ваші витрати в довгостроковій перспективі. Наступним є переформулювання заперечення в питанні. Замість того, щоб бачити заперечення як проблему, переведіть його в питання. Це допоможе вам правильно розставити акценти на вирішенні проблем, а не на самих проблемах. До прикладу, ваш клієнт говорить: я не впевнений, що ця послуга підходить моєму бізнесу. І менеджер може сказати, що саме у вашому бізнесі вас турбує. Давайте розглянемо, як ми можемо адаптувати наше рішення. Наступною є використання соціальних доказів. Коли ваш клієнт сумнівається у вашій надійності, розкажіть, покажіть йому успішні кейси інших ваших клієнтів. Це дуже зміцнює довіру і демонструє реальні результати. До прикладу, менеджер може говорити наступним чином. Одна з наших клієнтів, компанія X, мала схожі сумніви, але після впровадження CRM-системи вона збільшила свої продажі на 30%. Важливо також пропонувати альтернативи. Якщо клієнт вважає вашу пропозицію занадто дорогою, знайдіть можливість адаптувати вашу пропозицію до його бюджету, звісно, в розумних рамках. До прикладу, менеджер може сказати, можливо, ми можемо почати з базового пакету послуг, згодом за необхідності додати необхідний вам функціонал. Також важливо бути експертом у галузі. Клієнти дуже цінують професіоналізм, вони дуже цінують професіоналів, які глибоко розуміють продукт і ринок. Варто відповідати на питання впевнено і, звісно ж, надавати конкретні приклади чи дані.